Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Все як завжди, починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ви знаєте, вихід з труднощів. Взагалі-то це ситуація, в якій будете мати підтримку від когось зі своїх родичів або з людей, які дуже мають прихильність до вас. Це як збільшення ваших якихось важливих, ну, тобто те, що вам подобається, те, чим ви опікуєтесь, те, що для вас важливо. Ну, у кожного, у кожної це своє щось, але це збільшення чогось. Тобто у вас, ви і так були задоволені, а тепер ще більше будете задоволені. Ну, тобто, це як, знаєте, щось, що прийде до вас, у вашу родину, у вашу оселю, ну, щось таке, чому будете радіти, що буде робити вас ще трошки щасливішими. Може, якась приємна покупка, може, ну, там, сюрприз якийсь вам хтось зробить. Ну, там, дивіться, у кожного, у кожної щось своє. Сфера кохання. Завтра що у вас буде у сфері кохання? Ну, для когось скажу, це ж не для всіх, а от все одно ж, все, треба ж всі варіанти озвучити. У когось буде суперечка з коханкою. Все ж було так добре, так гаразд, а тут жінка чимсь буде незадоволена. Комусь так. У когось е, по сфері кохання е, нібито все гаразд, весело, приємно, проводите час, але в якийсь момент саме жінка нагадає про свій характер. Щось трошки так буде порушена рівновага відносин. Саме жінкою. Далі. Дії чоловіка у бік жінки завтра. Що буде робити? Угу.
Взагалі-то, як зазвичай. Ну, я не можу сказати, що щось тут дуже буде таке інакше. Ні, як зазвичай, розмови ті самі, і взагалі жінка для нього от зірка, от просто зірка. Він пишається їю, він милується їю, вона подобається, це просто безкінечно подобається все, що вона робить. Але дивіться як, тут є якийсь момент, який, от це як щось йому не хочеться робити, щось його трошки як приторможує. От знаєте, як нема настрою на щось. І так вже бувало. Це не, не щось, ну знаєте, коли людина ховається від якоїсь ситуації, від якоїсь, наприклад, теми з жінкою. Тут розмови будуть, але є тема, яку він не хотів би торкатись цієї теми. От ви в якийсь момент ви відчуєте це. Далі дивимось. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Та тут жінка є тема, якої вона не хоче торкатись. І чогось не хоче робити. Щось, знаєте, от як ем, навіть говорити про щось не хоче. Наприклад, там чоловік щось просить її робити, або не, навіть і не просить, а каже, оце зроби, отак зроби, там туди сходи. А їй не хочеться, у неї є свій круг інтересів. І вона буде чимсь своїм зайнята. І буде, знаєте, навіть, ну, це як, знаєте, вимкнула телефон, щоб не заважали ніхто, щоб не торкались там. Ну, тут як ховатись, трошки ховатись буде від чоловіка. Угу. І взагалі тут би чоловікові звернути увагу, тут є щось, що не до вподоби жінці. Поки що вона про це не говорить, але якщо він буде дуже наполягати, все скаже, нічого не замовчить. Це, знаєте, як дає йому можливість, ну, може, це у нього там тимчасове, може, скоро він припинить там, ну, про це казати чи так діяти. Знаєте, як дає йому час, але, ну, тут, тут ненадовго так хват, ну, вистачить їй терпіння. Для одиноких, що у одиноких буде у сфері кохання завтра?
Одинокі тут закриваються від імператора. Або це був ваш чоловік, або це чийсь чоловік. Знаєте, людина така, що, ну, такий, він задоволений життям. Хтось ховається, а хтось просто знає, що він десь там на захисті. І що буде у вас? Дівчат, тут для деякі з вас вважають себе одинокими, бо нема поряд з вами людини, бо він десь там на відстані від вас. Але знаєте, от як на тонкому плані, то ви разом. І як у думках цього чоловіка, ви разом, ви пара для нього. І у вас гармонійні стосунки, і він не вважає вас людиною, яка відокремлена від нього. Це тільки відстань між вами. А от на ментальному рівні він вважає, що ви просто прив'язані один до одного. Що ви саме його кохана жінка, ви йому дружина в його уяві. А може і на паперах, тут вже дивіться, все ж таки загальний розклад. Далі дивимось, робота. Що у вас буде завтра в роботі? А які? Тут зміни будуть, тут все гаразд, але будуть зміни. Які вони будуть, ці зміни? Щось завершиться. Стосовно, от знаєте, через інформацію щось піде, ну, як в минуле. І це може бути така ситуація, як щось таке подібне вже було. Це не так, щоб щось зовсім нове, такого ніколи не було і тут станеться. А це як те, що, ну, як має циклічність. Наприклад, якийсь проєкт завершується. І ви розумієте, що, ну, от, люди, з якими ви працювали в цьому проєкті, ну, це буде розголужений вже колектив. Вам хочеться цю ситуацію зупинити, затримати. Але, ну, бо страхи є, бо а що далі? А що тепер? Це може бути така ситуація, коли якийсь певний колектив, от щось в одне робили, працювали над якоюсь однією ситуацією, і закривається, наприклад, там цілий відділ. І що у вас, якщо така ситуація, що вам робити, що у вас буде?
Виходити з страхів, бо ви десь майже одразу прилаштуєтесь до іншого колективу. Тут вам одиноким, одинокою не ставати в роботі, ви будете при роботі. Далі. Що вам важливо прийняти завтра? Що вам важливо прийняти? У вас рух починається якийсь, який ще треба буде збалансувати цей рух. Але це той рух, який веде вас до перемоги. Саме тому, що ви людина, яка вміє все прорахувати, ви вмієте все відмітити, нічого не пропустити. Тобто ви тут людина, яка все, що робить, дуже зважено робить, дуже прораховано. Тож приймайте, як є, будь-які зміни, будь-який рух в вашому житті, він веде вас до перемоги. І це головне. Тепер, від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Угу. Закрита карта, вона з двох боків однакова. Дивіться, там, де вам треба прикладати занадто багато зусиль, але ви знаєте, що ситуація не буде швидкою. Це вона, знаєте, може розтягтись на дуже довгий час. І це може так бути, ну, просто тому, що воно взагалі там щось не може зроблено бути швидко. А може бути і така ситуація там, де ви не все розумієте, не все знаєте. І ви нібито і зусилля прикладаєте, але не робите чогось важливого, і тому ситуація затягується, а не робите тому, що не розумієте, що вам це треба зробити. І як не дивитесь в той бік. І, ну, самі розумієте, коли десь в чимсь є не, така необізнана ситуація, то воно ж все одно веде в тупік. Тож спочатку вивчіть питання для себе, а потім вже буде все влаштовуватись. Далі, чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день.
Ну, для когось тут буде якесь таке, знаєте, бажання у когось зробити вас таємною жінкою своєю. Комусь цього, такої пропозиції не уникнути, ну, там вже самі знаєте, що з, ній, з цим робити. Для когось, ну, як в трикутничок вас хтось буде тягти, бо виникло до вас бажання, бо ви дуже цікава жінка. А для когось хвилювання через таємницю, через те, що цю таємницю треба втримати, нікому не треба розповідати, а вам дуже-дуже хочеться, язика дуже складно за зубами втримати. Ну, теж знаєте, що з цим робити, бо якщо втримаєте ту таємницю, ви щось гарне собі отримаєте потім. Це, знаєте, таємниця не просто так, вона вам принесе якийсь, ну, якийсь як дарунок. А може, у вас тут треба мовчати про дарунок комусь. Може бути і така ситуація. Як готується для когось дарунок, і дуже хочеться розповісти людині, але ні. Так, ну і давайте дивитись порада від вищих сил для вас на завтра. Король мечів тут виходить, для когось це от той чоловік, з яким ви спілкуєтесь, може бути ваш чоловік, може бути родичем вашим, може бути для когось лікарем, вчителем, фахівцем, якимсь там юристом, нотаріусом. Людина, яка може для вас щось врівноважити, щось, що вам складно дається, але як, знаєте, як допоможе вам знайти рівновагу в тих ваших справах, які вам, ну, от ви тягнете, але це складно. А він як допоможе вам стабілізувати щось, що для вас важливо. Ну, ось так. Звертайтесь, він допоможе. Все, на цьому щиро дякую за перегляд. Гарного дня вам, гарних людей поряд з вами. І бережіть себе, будьте в безпеці, цінуйте та любіть себе. Побачимось в наступних відео. Особливо, якщо ви підписані, то точно побачимось. Всім пока!